Опил форми нігтів.
Е, значить, беру е, ось таку базу від Коді Pink Ice. Вона у мене тут. І малюю цією базою. А, знову ж таки, е, перед тим, як малювати, забираю весь пил з-під кутикули.
Це важливий етап, не пропускайте його, щоб в подальшому база не затекла на кутикулу. Далі обов'язково перед покриттям відштовхнути потрібно ще раз кутикулу пушером.
І малюю базою. Набираю капельку і звожу до вільного краю. База Коді, бази ось ці Коді, кавер-бази від Коді, вони класно самовирівнюють. Реально класно. Перевертаю. Е, так, якщо потрібно тут добре підмалювати все біля бокових валиків, то беру тоненький пензлик і тоненьким пензликом все собі підмальовую. Ну і знову ж таки пам'ятаю, що це має бути квадрат, а не пиріжечок. Лампу на тридцять секунд. Так, переходимо далі. Pink Ice мені дуже подобається. Класний колір. Саме головне, <laughs> в роботі дуже класний, дуже класна в роботі ось ця база. Ще раз повторююсь, вона дуже класно самовирівнюється, з нею легко працювати. І коли вам потрібен якийсь ультрашвидкісний дизайн, то таке щось можна собі нанести якусь кавер-базу і вже маєте готовий манікюр.
Ще хочу звернути вашу увагу на пензлик, яким я зараз працюю. Це пензлик з Аврори. Так, саме так, з Аврори. Повірте, він реально дуже класний і недорогий. Повністю ним легко працювати широкою частиною і тоненькою.
Тоненько.
Рекомендую. На середньому пальці я трошки зупинюсь. Набираю матеріалу на пензлик і наношу ось таким чином, тоненьким шаром, відступаючи від кутикули пів міліметра, так само відступаючи пів міліметра від бокових валиків. Роблю так звану мокру підлогу. Далі набираю каплю побільше і ставлю біля кутикули. І ось таким чином, як на відео, стягую до вільного краю. Далі беру тоненький пензлик і допомагаю собі тоненьким пензликом рівномірно розподілити весь матеріал по нігтьовій пластині.
Далі будемо перевертати нігтик клієнта. Обов'язково. Це для того, щоб сформувати апекс. Пензликом тоненьким все собі підправляю. Так, це довго, але мені зручніше набагато з тоненьким пензликом.
При зйомці даного відео я вийшла з кадру, тому частини дизайну немає. Зараз я його покажу на тіпсі. Для початку ми беремо кавербазу від Коді. У мене Pink Ice, але ви можете обрати собі будь-яку, яка вам подобається. Тут можна брати будь-який відтінок. Хочете молочний, хочете більш рожевий, хочете бежевий. Все залежить від того, що вам подобається. База дуже легка в роботі. Наносимо базу. У мене молочна тіпса, тому не дуже видно, що це рожевий відтінок.
Що мені знадобиться, це отакий затискач. Це затискач для затискання е, нігтя, формування арочки при нарощенні. І ось губка. Губка може бути будь-яка, у мене якась от старенька губка, яку я собі порізала, власне, для таких маніпуляцій. Я беру один шматочок на одну сторону, інший шматочок на іншу сторону. Далі необхідна палітра, на яку ви будете наносити свій колір. У мене чорний. Трошки нанесли і беру ось цей затискач з губкою. Спочатку вмочую одну сторону, так добре вмочую. Беру свою тіпсу. Ну, в мене наразі тіпса, але е, нігтик клієнта. І такими вбиваючими рухами посередині вбиваю ось цей чорний колір. Має вийти щось от наподобі того. Для чого потрібна інша, інша сторона, інший бік нашої губки? Це для того, якщо у вас десь буде забагато чорного, вам буде щось не подобатися, ви можете собі іншим боком розвернути і просто позабирати е, залишки чорного. Наприклад, якщо буде дуже-дуже такий активний чорний, нам він не, не потрібен чорний, а ось такий якийсь сіруватий, щось, щось в такому роді. І тепер це ставимо теж в лампу на повне просушування. Ось так виглядає дизайн в глянці, але у мене на відео матовий ефект, тому я беру топ від Йо Плюшка і буду прикривати ним нашу тіпсу. Топ Йо Плюшка реально дуже класний, дуже дивно, але я, повірте, ним користуюсь вперше. В мене завжди були то Анві, то Коді, то Валерії. До плюшки в мене ніколи не доходили руки. Так, ставимо це в лампу на шістдесят секунд.
От, але всі е, кругом дуже хвалили цей топ, е, що він дійсно має такий е, бархатистий велюровий ефект, такого ніби е, ведмедика. Ось, е, справді так і є, топ дуже добре носиться, нічого не задирається, все насправді дуже-дуже класно. Е, єдине, цей топ має липкий шар, е, обов'язково потрібно його знімати для того, щоб побачити ефект даного топу. Ось так виглядає топ після просушування. А тепер знімаємо липкість. Дивіться, можна безворсові серветки, але у мене є паперові рушнички, я ось так розрізаю їх на такі квадратики, не знаю, мені зручно. Е, липкий шар знімаємо спеціальним засобом, е, який називається Nail Prep Fresher. Але це може бути і знежирювач, якщо ви майстер на дому, якщо ви сама собі робите нігтики, то в принципі можете на цьому економити і не купляти цей е, засіб. Як знімаємо липкість? Є серветочка, змочена засобом, притискаємо, тримаємо кілька секундочок і стягуємо до низу. Ось. І ось так виглядає наш дизайн в матовому варіанті. Ось, а тепер, що далі? У мене є ось така гель-фарба металева від Fox. І саме цікаве, що зараз буде, це ось цей наш дизайн в стилі рептилії. Значить, я беру гель-фарбу пензликом будь-яким, яким вам зручно малювати, і просто наношу такі хаотичні полоски. Вони не мають бути рівні, тобто вони мають бути такі трошки хвилясті. Звичайно, ви можете собі малювати і рівні, тобто тут вже по вашому бажанню. Мені чомусь захотілося намалювати ось такі хаотичні, щоб вони були. В деяких місцях роблю такі більш товстіші, щоб конкретно було видно ось цей ефект рептилії. І коли ось ця гельфарба не просушена, Ми її не сушимо, а на непросушену гель-фарбу, ось цю срібну, набираємо піни. Значить, в стаканчику у мене вода, рідке мило, і це все збите на пінку. І ось так пінку викладаємо на нашу тіпсу і швиденько ставимо в лампу.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Сухою серветкою забираю залишки піни. І при потребі, якщо десь є якісь шершаві ворсинки, зашліфовую пилкою. От і дизайн готовий. Я ще раз повторюсь, ті всі хвильки, які я тут малюю, вони не по схемі. Це все залежить від польоту ваших фантазій. Хочете, можете просто якісь кляксочки понамальовувати і зверху нанести піну, воно все одно буде дуже цікаво. Хочете кусочок нігтя, тобто Купа різних варіантів, як вам тільки захочеться. Тому в мене немає ніякої схеми на даний дизайн, просто малюєте хаотичні собі лінії, трошки товстіші в деяких місцях, трохи тонші, наносимо піну і ставимо в лампу. В процесі роботи я зрозуміла, що дана гель-фарба не тече, не розтікається, і вирішила зробити відразу по два нігтя. От, і тут ще такий момент важливо, щоб піна довго трималась. Якщо піна дуже швидко зникає, тоді краще все-таки по одному нігтю робити. І ось як виглядає фінальний результат. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково лайкайте його, підписуйтесь на мій канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Всім дякую, хто був зі мною. Па-па! До зустрічі в наступних відео.